Добрий день, гості, підписники канала. Сьогодні дев'яте липня. Вечоріє, сідає сонечко. І починаємо жнива. Вон Серега класом маленьким своїм космосом шпиле. Зараз під'їде, будемо вигружатися потихеньку. Малиш жде вигрузки повної готовності. Будемо вигружати прицеп, прицеп оце якраз тона влазить. Пшеничка цей от добряча. Серенька ввали. На всіх парах цілий день сапкирив, хитав. Поставив он солому перебивав, про нього балки складало. Привіт! Д К У робить отлично. Цьому комбайну вже годів за годів, він під себе переробив, уже все там все чотенько. От кида Серенька откинув шнеку. Зараз будемо вигружати. Пили, вали. Малиш бликає, жде вже. О, якраз зараз будемо вигружатися. Менше газу. Перша пішла перша пшеничка в цьому році. Отлично. Отлично, все отлично. Де? Сипеться, сипеться і сипеться.
Зробив спереді доску нову. Що таке? Виключ свет. Заглох малиш, щось не хоче крутитися. Ну все. Будемо молотити ячмінь, будемо далі щось робити. Отакі наші робочі жниварські дні. Всім пока-пока. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. Батько прийшов допомагати. Все, пока.